Як тільки ми почали відчувати і розуміти, що таке форми, і якраз на абстрактних роботах, на абстрактних картинах, це досить нескладно робити через те, що людина, яка бачить геометричні форми чи не геометричні форми, не обтяжена тими змістами, які мала б знати людина, скажімо, яка спостерігає або любить, вивчає ренесансні роботи. Тому це така велика, велика, я б сказав би, різниця з одного боку, а з іншого, через абстрактні форми ми можемо дуже легко навчитися розглядати і насолоджуватися, скажімо, класичними художніми жанрами. І так, якщо ви додивилися до цього моменту, мене звуть Yuri Besarab, це передача «КультурХімія», і сьогодні говоримо про абстракцію. Як ви пам'ятаєте, в попередній передачі, або в, через дві, десь в одній з попередніх передач, я говорив про, уже став, почав говорити на цю тему. І я згадував а, Малевича. З нього, в принципі, це почалося, цей напрямок з його супрематичних картин все почалося. В абстрактному мистецтві для початку, звичайно, потрібно знати кілька прізвищ. То непогано знати, скажімо, роботи цих, цих художників. Це, перш за все, можна починати з Малевича, добре роздивитися, знайти якісь свої улюблені роботи у нього. Потім Флетчер Бентон. Наступний це Патрісіо Віларуель Боркес. Це чилійсько-французький художник. Мені, можливо, вдасться зробити з ним живе інтерв'ю, записати. Потім з українських ще Тіберій Сільваш і також мої роботи абстрактні. Їх дуже багато намалював. Хто бачив виставку в дві тисячі п'ятнадцятому році, вона була в українському домі. Потім вона поїхала на схід і вже тільки перед війною, безпосередньо за тиждень, за два, мені прийшли ці роботи з Покровська, де вони теж виставлялися. І так, сьогодні ми передачу присвятимо Флетчеру Бентону. Це, це Бог. Я стільки від нього навчився, що це просто, я не знаю, я стільки насолоджувався його роботами. На жаль, не вживу, а через інтернет, через те, що є. Те, що можна осягнути <laughs> через інтернет і те, що можна побачити. Він також є прихильником геометричного, скажімо, напрямку в абстракції. Як ви вже знаєте, що абстракція поділяється, скажімо, на три таких головних напрямки. Перше – це геометричний, це де малюється, використовується в основному, не в основному, а майже завжди лише геометричні форми. Потім є негеометричний напрямок.
Там теж є свої е, успіхи. Можливо, ми колись продовжимо тему і розглянемо якраз цей напрямок. Через що там є цікаві теж художники, цікаво, цікаво, е, як вони мислили такими негеометричними формами. І потім є змішаний. Ми, е, я швидше належу до е, цього жанру або до цього напрямку змішаного. І так, повернемося до Флетчера Бентона. Це просто бог абстракції, геометричної абстракції. Він стільки, причому він скульптор, він скільки гарних робіт зробив, і у нього є, я вам дам лінк на його сайт, ви подивитесь його роботи, там є різного напрямку, вони просто дивовижні. Мені найбільше подобається, я вам зараз покажу один лише, можливо, два торкнуся напрямки, от, де ми якраз і розглянемо, що там намальовано, або швидше, що там зображено за допомогою тих матеріалів, якими він користується, через те, що це скульптура, це не, не просто фарба, але він кольори теж застосовує. Ну, візьмемо спочатку його скульптури, які називаються Box on, on Blocks. Якщо перекладати, це можна буде, можна сказати, бокали на блоках. Ось ця рубрика, де кілька, ну не всі роботи, звичайно, тут показано, але кілька його скульптур просто дивовижних. Ось візьмемо ця. Balls, two balls with ring називається. Два м'ячика або два, дві сфери з кільцем. По-перше, подивіться на самі форми. Тут є кілька головних форм. Оці куби, потім оці два, дві сфери, про які він, які входять до самої назви, і також оце кільце. Хоча можна, звичайно, ще виділити цю головну, якби такий стержень, до якого ніби все прикріплено, ніби все тримається. Подивіться, що він е, тримає всі ці фігури або всі ці форми в якомусь такому ніби підвішеному стані, ніби от вони існують як от самі по, по собі трішки, якби незалежно, хоча вони всі зв'язані. От. Сама композиція тут дуже важлива. Матеріал він використовує, я не знаю, який це метал, якийсь нержавіючий метал, це видно. От. І що важливо, у нього ці роботи, які він робить, скульптури, вони в нього досконалі.
Ну, перфектні, якщо можна так сказати. В нього все там настільки, наскільки виточено, наскільки зроблено. Я, можливо, вам теж дам лінк на його, е, на його студію або на відео про те, як він працює з, в своїй студії. Це, це дивовижна штука. Наступний малюнок. Ой, не малюнок, а скульптура. Blocks on Blocks, макет, макет номер тридцять шість. Подивіться, яка це краса. <laughs> Теж він використовує куби, е, сферу, кільце і от така ніби мачта. От. Дуже красива робота. Шкода, що не можна подивитися її з усіх сторін, потрогати, ну, в смислі очима, торкнутися її. Теж дивимося, це у нас буде two on two with ring. два на два з кільцем. Це цікава робота. Дивіться, по-перше, на цій нижній круглій якби планці тримається ще одна, а до неї прикріплені два, дві сфери, два шарика такі. І вони ніби от-от мають впасти. Крім того, на них стоять і два куба, бачите, ще й не, не просто посередині, а теж якби однією частиною маленькою. І таке враження, що вони теж мають впасти. Тому фактично він змушений був знайти якийсь ще й, крім всього, баланс для того, щоб вони трималися. Не просто були приварені одне до одного, а от здавалося, що все-таки вони якось знайдена точка або лінія, на якій вони всі тримаються. Матеріал я не скажу, який тут. Тут написано Steel with patina, Steel with patina. Ну, тут метал якийсь, мабуть, не ржавіючий, я так думаю. Наступна робота. Ой, дивіться, красуня яка. І тут уже метал використовується який ржавіючий. Ржавчина придає такий особливий шарм металу. По-перше, вона може бути різнокольоровою, потім на неї падають ці тіні з довкілля, і це робить її якби світлішою, десь світлішою, десь темнішою. Теж головні форми оці два куба, потім внизу ми бачимо цей якби циліндр, на ньому кільце і на ньому теж оця сфера. Ідеальна робота, просто, ну, <laughs> красуня. Потім ще ось таку візьмемо роботу. Теж, як вона називається, у нього немає назви. Але тут куби використані, також два, дві сфери, оці планки, кільце. Ну, теж дуже симпатична робота. Ще один напрямок у нього, який мені подобається, це настінні роботи. У нього є кінетичні, от це був дуже популярний напрямок. Але мені подобається у нього це настінні роботи. Wall pieces вони називаються. Дивіться, що він робив. Це фактично картина з металу, тільки от так от вона висить, в, ніби в двомірному просторі. Ну, там є три, тримірний простір. Але подивіться, яка краса ліній. Отут форми, по-перше, тут є форми, є також лінії, обов'язково є лінії. Лінії передають рух, і сама композиція цих головних форм одне до одного теж створює, ну, надзвичайно хороше враження. Тут написано теж Steel with patina, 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 метал. Дивимося далі, наступна робота. Ой, дивіться. Вау. Steel and acrylic on canvas. Метал, акрилова фарба, фарба на полотні. Бачите, він використав в даному випадку і полотно, до якого видно прикріплено якимось чином ці металеві форми. От. І, мабуть, застосована теж фарба. Чорний і сірий колір. Подивіться, які в нього лінії. Він просто ідеальні лінії робить цими залізними формами, залізними металевими. Е, я не знаю, як їх назвати, штир, штир ні, не назвеш штирем. От, але форми дуже цікаві. От, оця велика зліва, бачите, така сіровата. І посередині, яка якби притягує ці квадратики чотири. Там ще вони, мабуть, і відкриваються щось. Там може бути більше, ніж просто два ді. От, і цікаво ось оця пружинки, які тут, ніби пружинка прикріплена. Йдемо далі, бо тут робо... Ой, дивіться, яка краса. Дивіться. Теж те, той, ті ж матеріали використані, але він в даному випадку ще і колір показує. Тут ось такий е, темно-червоний колір. Супер робота. Дивіться, ось яка. Теж метал і акрил на, на полотні. Так, ось дуже красиво. Просто метал і патіна. Дивіться, яка гарна робота. Такі форми. Форму у нього він використовує, звичайно, геометричні. Бачите, ці квадрати, кулі, сфери. Замість лінії у нього йдуть оці металеві, скажімо, штирі, якщо можна так сказати. От, металеві палиці. Супер робота. Далі ось, ой, красу, краса яка. Тут просто метал. Мені здається, що все-таки метал на, на полотні. От. Це ескіз написано Construction Study. Він багато робив таких ескізів до різних своїх робіт. Ось ще одна краса. Теж. А ось дивіться, тут він використав ще й колір, крім цього. І куля, і це як геометрично все вивірено. Він дійсно майстер геометрії. Він, наскільки мені відомо, переробляє дуже багато своїх робіт, робить багато ескізів перед тим, як сказати, що о, ця робота вже в мене готова. Потім варто звернути на увагу, як роз, розташовані ці форми по відношенню до різних кутів.
різних сфер. Краса. Теж одна з них. Тут, от, можливо, навіть і виблискує то якийсь метал від світла. От. Теж квадрати, лінії, кулі, кубики. Ой, ще одна робота. Я давно цю роботу не бачив. Здається, що це нова для мене. Називається Column Construct Relief. Рельєф. Конст... Колонний конструктивний рельєф. Теж там використано навіть колір, видно, металу. Це такий коричневатий або якийсь шоколадний. Ще дивіться, ой, тут він синім поєднав. Dynamic Rhythms. Динамічний ритм, номер четверта робота. Ви можете уявити, скільки у нього робіт таких. Steel Painting L with two squares. Металева картина L. Не знаю, що мається на увазі L з двома квадратами. Ну, букву L можна знайти там. Є схоже на букву, на букву L ось, ось це. Бачите? Ой, ці квадратики, як у нього все вивірено. Е, іншими словами, Флетчера Бентона ми маємо вивчати, <laughs> ми маємо любуватися його роботами через те, що це просто дивовижний майстер. От. Я радий, що в мене така є можливість вам про нього коротко розповісти. Дякую за увагу. Там під передачею, під відео є лінки, кому дуже необхідна наша допомога. Через те, що тоді ми маємо, вони надають З С У можливість говорити про такі речі, як абстракція Флетчера Бентона. Хай щастить!